Продовжуємо відеоогляд безглуздих татуїровочок на тілі. Це кормляща мама сова, яка, погодувавши діточок, прилетіла відпочити на гілочку на шию до цього хлопчика. А тут можна згадати пісню «Сексуальний, небезпечний». Цього чолов'ягу застебнули, але замочок почав розстібатися, і страшно представити, що там ще ми можемо побачити. Тут велика палка любов. Коханого зобразила на щоці, але хто знає, чи він один буде в її житті, чи скільки їх буде, може, згодом на іншій щоці з'явиться ще один чоловічок, може, й на лобі буде, на шиї, а цей буде перекреслений. Ну, побачимо, що буде далі. Цей хлопчик любить грати, мабуть, в шахи, в шахмати, чи його друзі, можливо, полюбляють і запрошують його до себе. Він лягає, і вони на ньому грають в гру. У нього навіть коврик воно в клітиночку на задньому фоні. Цей дідусь вирішив, що це буде доречно, коли в нього на лобі буде яйце і кусочок хліба вже надгризаний, і наче бабка прилетіла понюхать оцю всю смакоту. Ця дівчинка переборщила трошки, бо таку страшну акулу і набить собі під пахвами — це якось трошки недоречно. Люди ж в маршрутках також повинні піклуватися про свою безпеку. А в цій дівчинки, мабуть, не дуже пахне від неї гарно, тому вона набила собі таку цибулинку, щоб не було до неї ніяких питань. Тут все коротко і ясно. Щось не подобається, мужчинка повернувся задом, і всі зрозуміли, кому і куди потрібно йти. Тут дівчинка сидить в барі, п'є якісь напої, але вона спостерігає за всіма хлопцями, які там знаходяться. І ці очки, які виглядають з-під штанців, вибирають їй жениха. Цей дідусь, мабуть, часто губив окуляри, тому вирішив робити такий хід конем, щоб вони завжди були з ним. А це хлопчинка, як на пляжі, руку положив і, знаєте, хто спить? Я не сплю, ні-ні-ні. Речі мої красти не потрібно, я все бачу.